Доволі часто ми зараз спостерігаємо російських виконавців у топах стрімінгових сервісів України. А як ви думаєте, чому на майже четвертий рік війни українці все ще слухають російську музику в такому масштабі?
Я не розумію особисто, тому що я навіть не через те, що це монетизується ворогом, а через те, що мені просто огидно слухати тих людей, які виступають під Z-прапором. Я не розумію, чому люди це роблять, але, можливо, вони не знайшли тут локально на якійсь зрозумілій для себе мові аналогів.
Угу.
Я не знаю, я до них не відношусь, але я думаю, що вони просто звикли.
То есть для меня это, в принципе, не новость, и я этому не сильно удивляюсь. В принципе, люди могут слушать то, что они хотят, и как они захотят, тут уже вопрос к их вкусу. То есть, что они слушают, в каком количестве. Послушать, ознакомиться, почему бы и нет. То есть надо слушать любую музыку, а там уже выбирать, что тебе ближе. Но если слушать на постоянной основе, это все, что у тебя есть в плейлисте, вот это, конечно, как бы немножко грустненько, потому что есть достаточно много интересных и жанров, и артистов. У нас на рынке тоже достаточно много есть ребят, которые исполняют абсолютно различную музыку. Просто есть тоже вот вопрос к нашему рынку, а почему они недостаточно так развиты?
Тому що вони виросли в середовищі, нав'язаному ними, тому що вони не можуть прийняти самостійне рішення, на чиїй вони стороні, і понести якусь свідому громадянську відповідальність за те, що вони роблять, який контент споживають, що вони роблять для своєї країни, для своєї держави, навіть на таких мінімальних рівнях, як просто стиль життя.
По-перше, я вважаю, що деякі люди просто не усвідомлюють, що таким чином вони спонсують війну. А по-друге, в Україні досить однотипова музика, через що люди обирають ту, яка їм більше по вайбу.
Я точно не вважаю, що з українською музикою щось не так. Просто у рекомендації і вірусяться часто якісь там пси-патрони, Ваньки-встаньки, які теж мають місце бути, але це не основа нашої української музики.
Угу.
Ну, треба більше, не знаю, дивитися, що в топі в світі, що в топі в Україні, там на Spotify, у топ-100.
Окей.
Ну, тобто, якщо ти просто слухаєш радіо чи дивишся з рекомендацій в Тіктоці, що є в українській музиці, ну, так воно і буде. Тобто, треба трохи розвиватися. Я не кажу про якусь високоінтелектуальну музику. Просто елементарна попса в нас нічим не гірша, ніж А то й краще.
Розумію.
Почему их не зовут? Почему мы на телевизоре видим только Дорофееву и там Полякову? Ну, как бы есть вопрос. Людям это неинтересно уже смотреть там десятки лет, там годами одних и тех же, они хотят новых. На Евробачении, там на отборе мы видим, что у людей есть идеи. Почему так? Ну, это просто сложный достаточно вопрос, надо копаться, надо смотреть.
Я думаю, що в українській музиці є безліч виконавців, які грають абсолютно різну музику, від якоїсь поп-музики до року, до чогось більш важкого. Або як я слухаю щось таке огидне і просто дупц-дупц. Тому, типа, я думаю, просто вони погано шукають, і тому вони не можуть нічого знайти.